Привіт, друзі! Сьогодні буде, зразу скажу, сьогодні буде нестандартне відео. Таких відео ще не було в мене на каналі. І все, що я скажу, це виключно моя думка, моя здогадка, моя фантазія, жарт. Сприймайте це як хочете. Але перш за все я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Отже, я почну. Маск хоче купити Америку у Морганів, Рокфеллерів та інших. Отак, да. Зараз спробую пояснити, чому я так вважаю. Всі, напевно, знають, що у кожної країни є державний борг. Росіяни про це часто говорять, часто апелюють і все решта. І у Америки є державний борг, там, по-моєму, 2 трильйона доларів. Цей державний борг знаходиться в руках якраз таки у Морганів, Рокфеллерів та інших. Там є сім'ї ще, вони дрібніші. Чому? Почнемо з того, чому Маск хоче викупити борги. І як він це робить. Маск, яким би він шизанутим не був, він бізнесмен. Він там і на Марс хоче, і літати по космосу хоче. Це хороше бажання. Але в нього це перекручено з ніг на голову. Він мріє зробити з Америки корпорацію, величезну корпорацію і стати хазяїном цієї корпорації. Тобто, щоб всі бізнеси американські перетворились, ви уявіть ситуацію, ви американський бізнесмен. Тут вмить ви стаєте просто менеджером Маска. Менеджер Маска, нічого більше. Ви підпорядковуєтесь Ілону Маску. В нього така мрія перетворити спочатку Америку в корпорацію, в свій завод, а потім і увесь світ. Там є ідеологія, філософія, що увесь світ має перетворитись на корпорації, а ті, хто <clears throat> А ті, хто буде безкорисний, тих будуть відправляти на біопаливо. Я розумію, що це звучить трошки незвично, назвемо це так. І, в принципі, я погоджуюсь, що це звучить трошки незвично, але зрозумійте правильно. Трохи більше, ніж за місяць сталося стільки всього, Америка буквально перевернулася з ніг на голову. Тобто ніхто, ну майже ніхто не думав, що настільки серйозно все буде. Тепер до того, як, на мою думку, Маск хоче <clears throat> зібрати гроші на викуп боргів. Масові звільнення. Масові звільнення по всій Америці. Там і знайомі, і незнайомі в Америці, вони жаліються на те, що їх скорочують. Тобто таким чином Маск, він же очолив, як там, Міністерство ефективності. Коротше, він має право викидувати людей з роботи. І в нього це виходить дуже добре ще з часів SpaceX. Там ходять цілі легенди на цю тему, що він міг просто купу людей звільнити за маленький час, за маленький проміжок часу. І він це тепер втілює в промислових масштабах. І в нього це добре виходить. Він хоче зекономити на них, на цих людях, не платити їм гроші. От ви неефективні, значить ви йдете на біопаливо. Ну, умовно. Значить, ви не потрібні Ілону Маску. І таким чином він, на мою суб'єктивну думку, все це видумка, все це фантазія, але я продовжу. На мою суб'єктивну думку, хоче таким чином викупити борги у Морганів, Рокфеллерів та інших. Перейдемо до пункту номер 2. Рокфеллери та Моргани. Чому вони, на мою думку, хочуть продати Америку? Ну, американські борги державні — це є Америка. В принципі. Ну, ви розумієте, що мається на увазі. По-перше, ці громадяни просто в шоці від того, що відбувається.
Вони не можуть оговтатися, вони... От дивіться, якщо ці люди спроможні впливати на ситуацію в своїй державі, то зараз вони чомусь мовчать. І виникає питання, чому? Вже пройшло більше місяця, і всім здравомислячим людям зрозуміло, що Америка котиться під три чорти. Що з такими ефективними менеджерами Америка скотиться до рівня Бразилії. Наші ефективні менеджери українські, вони курять в сторонці просто в порівнянні з Маском та з іншими. Венсом. Америка була глобальною, тобто вона впливала і поки впливає на увесь світ. А якщо Америка замкнеться суто на собі, то вона втратить як мінімум 50% потужності. Тобто вона перестане бути світовим гравцем. І це буде фатально для Америки. І ніякої Америка, Make America Great Again не буде. Тому що зробити Америку знову великою можна тільки з грою на міжнародній арені, на світовій арені. Ви погодитесь, що у Рокфеллерів, Морганів та інших є можливості зібрати навколо себе багато розумних людей та провести певну аналітику. Ну, от, змоделювати ситуацію, що там буде, допустимо, через 5, 10, 15, 20, 50 років. Тобто ці люди, розумні люди, збираються і аналізують інформацію. А інформація в них не з телевізора. Інформація часто нам недоступна. І, в принципі, це правильно. Вони аналізують і вони, скоріше за все, знову ж таки, це вигадка, видумка і все, що хочете. Вони одного дня принесли Морганам і Рокфеллерам аналітику. Ця аналітика ввела цих людей просто в шок.
І вони поняли, що буде не дуже добре, м'яко скажемо, з такими тенденціями. І через те, що вони поняли, що буде <laughs> погано, дуже погано, вони більше не впливають на ситуацію в країні. Інакше вони би впливали на ситуацію в країні з Трампом, бо Трамп приведе Америку до краху такими от справами, такими от рішеннями. А давайте подумаємо логічно. Якщо ти володієш по великому рахунку Америкою, то ти хочеш їй добра. То ти в ній зацікавлений, ти еліта. Ти будеш робити все, щоб ця країна існувала. А якщо люди добровільно мовчать, виходу два. Або вони досі не оговтались від шоку, або їм просто все одно, тому що вони володіють певною інформацією, розуміють, що це до добра не доведе. Скоріше за все, два в одному, ну воно якби поєднується. І задача цих сімей продати Ілону борги американські і перевести ці гроші в більш надійну валюту. Отже, я думаю, спостерігати буде дуже цікаво за цим всім. Тому що схоже на то. Схоже на то, що Маск хоче купити Америку і перетворити її в величезний бізнес, особисто свій бізнес. Перетворити в такий величезний SpaceX. А сім'ї, які, ну, от Моргани, Рокфеллери, вони зрозуміли, що насуваються ті ж важкі часи і вирішили зібрати більш надійні ресурси. І зрозуміли, що Америку вже, та й весь світ, напевно, вже такими темпами не врятувати. От, дав вам тему, буде цікавіше спостерігати за світом. На цьому все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені цікава ваша думка з цього приводу. Дуже цікава ваша думка.
Реагуйте, пишіть, як ви вважаєте. Знову ж таки нагадаю, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Дуже дякую також. До нових зустрічей, друзі.